Виконуємо номер п'ятдесят дев'ять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте графік функції. Y дорівнює мінус три ікс, якщо х менше або дорівнює за мінус один. Y дорівнює чотири додати х, якщо х більше за мінус один. Приступаємо до виконання. Отже, у нас х дорівнює мінус один, ліворуч від даної прямої буде розміщено графік функції y дорівнює мінус три ікс, праворуч y дорівнює чотири додати х. Тому вибираємо відповідні значення х менше або дорівнює мінус один. Беремо мінус один, бо менше або дорівнює. Мінус три множимо на мінус один буде три. І менше візьмемо мінус два. Мінус три множимо на мінус два буде шість. Далі більше за мінус один візьмемо нуль. чотири додати нуль буде чотири. І візьмемо два. чотири додати два буде шість. Ось так. І тепер будуємо наші точки. Мінус один, три, з координатами мінус один, три, мінус один, один, два, три. І мінус два, шість. Мінус два, один, два, три, чотири у нас, п'ять. Зараз я продовжу вісь Y. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Мінус два тільки, мінус два, шість. Проводимо пряму через утворення точки до прямої х дорівнює мінус один. Я побудувала ліву частину графіка, тепер буде права. нуль, чотири, один, два, три, чотири, перша точка і два, шість, друга точка. Проводимо пряму праворуч від х дорівнює мінус один прямої. Ми побудували другу частинку графіка. Перша частина до прямої х дорівнює мінус один і друга, і весь наш графік. Номер п'ятдесят дев'ять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.